Доброго дня! Сьогодні ми з вами попрацюємо на українській мові над такою темою, як члени речення. І так, зверніть увагу на екран. Члени речення бувають головні та другорядні. Головні члени, члени речення – це підмет і присудок. Підмет відповідає на запитання «хто», «що» і означає головного героя або головних героїв, про яких йдеться у реченні. Присудок – це такий член речення, який відповідає на запитання, що робить, що робив, що буде робити, що робили, що зробили, і означає дію підмета. Всі інші члени речення, крім головних, називаються другорядними. Давайте це застосуємо на практиці. Запишіть речення. Діти гарно відпочили на літніх канікулах. В кінці речення завжди ставиться розділовий знак. Тут крапка. І так, визначаємо головні члени речення. Підмет. Хто? Діти. Підкреслюємо однією рискою. Що зробили? Відпочили. Двома рисками це є присудок. І так, ще разочок. Діти гарно відпочили на літніх канікулах. Про кого йдеться мова в цьому реченні? Про дітей. Тобто, хто діти? А що вони робили? Що зробили? Відпочили. Підмет і присудок. Всі інші слова у реченні підкреслюються коротенькими рисочками олівцем, і ці слова називаються другорядні члени речення. Попідкреслювали. Ідемо далі. Пишемо вправа один, переписуємо текст і нам треба підкреслити головні та другорядні члени речення. Починаємо по черзі. Вчора ще дзвеніли коси в гаї на лужку. Що? Коси. Що робили? Дзвеніли. Всі інші слова – це другорядні члени речення. Попідкреслювали маленькими рисочками. Наступне речення. Нині ж там стоїть вже осінь в жовтім кожушку. Про кого йде мова? Хто чи що там стоїть? Осінь. Це головне слово. Що осінь робить? Стоїть.
Підмет осінь, присудок стоїть. Всі інші слова рисочками, то другорядні члени речення. Прошу всіх повторювати назви цих е, членів речення, щоб краще запам'ятати. Далі. Я до неї у долину вибіг із воріт. Придивився, тож калина в золоті стоїть. Тут речення хитреньке, воно поділене на дві частини. І так, тут є декілька головних героїв. Ще раз прочитаємо і визначимо, хто що робив або що робило там. Я до неї у долину вибіг із воріт, придивився, тож калина в золоті стоїть. І так, перший головний член речення – це я, підмет. Я що зробив? Вибіг. А тепер уважно. Ще що зробив? Придивився. І так, тут у нас два присудка. Я вибіг, я придивився. Ідемо далі. Тож калина в золоті стоїть. Ще є головний член речення – калина. Що калина? А що вона робить? Стоїть. Всі інші слова коротенькими рисочками, то є другорядні члени речення. Іноді так буває, то називається складне речення, ми пізніше про це поговоримо, але так буває, що в реченні є декілька підметів і декілька присудків. Це якраз яскравий приклад такого речення. Хто я, що зробив, вибіг, придивився. І ще інша дійова особа – калина. Що калина, що робить, стоїть. До речі, підмет в реченні має відповідати на запитання хто, що. Більше ніякого запитання там по типу кого, чого, чому, кому не може бути. Тільки хто або тільки що. Це ви маєте запам'ятати. Домашнім завданням вам треба скласти три речення про осінь у твоєму місті, селі за поданими схемами. Дивимося. Перше слово – це присудок, друге слово – другорядний член речення і третє слово – це підмет. Тобто, там, де одна риска, це є головне слово, що воно робить і де. Ну, наприклад, якщо це про осінь, то можемо дописати так. Головне слово буде осінь. Значить, що осінь?
Що вона могла зробити? Осінь прийшла, прийшла. І сюди якесь слово, якийсь опис. Прийшла осінь. Ну, наприклад, прийшла чарівна осінь. Прийшла до нас осінь. Прийшла чудова осінь. І так далі. Тут підмет, можливо, дерева, що вони могли зробити, і дещо на вулиці пожовтіли дерева. Ну і третє речення самостійно. Бажаю вам успіхів, чекаю роботи в Google класі.